Арсеній Дудчик із луцького клубу «Герць» веде виснажливий бій проти спортсмена із львівського «Одісея». У другому раунді вдається провести задушливий прийом, який і приносить спортсмену перемогу.
Перемогу задушливим прийомом здобув спортсмен з червоного кутка Дудчик Арсеній Герць.
Суперник хороший. Добре працював, але не атакував толком.
Львівський спортивний клуб «Одісей» на всеукраїнські змагання до Рівного із рукопашу гопак привіз двадцять спортсменів. Активно підтримує бійців один із трьох тренерів Богдан Шкікавий.
Я також спортсмен, я знаю, що зі сторони видніше. Тобто я зі сторони бачу набагато більше, ніж спортсмен, який виступає. І коли йому підказують, ці підсказки для нього можуть бути як дуже визначні в бою, тому це дуже потрібно для всіх тренерів підходити, підказувати, підтримувати, також надихати їх, щоб вони вигравали.
Спортивні клуби, які культивують рукопаш гопак із Львівщини, Волині, Хмельниччини, Івано-Франківщини та Рівненщини, приїхали до Рівного на всеукраїнські змагання. Загалом вправляються у майстерності близько ста учасників. Вік спортсменів від восьми до сімнадцяти років.
Кожен клуб сильний, кожен клуб на ці змагання привозить кращих бійців. Ну і дійсно діти показують хороші бої. Е, Якщо, скажімо, у нас місяць назад змагання були в Івано-Франківській області, то і там були цікаві бої, але багато боїв закінчилося достроково, так і діти проводили больові чи задушливі, і бій закінчився достроково. То сьогодні діти досить вправно працюють, вони, вони ведуть бої, всі бої в нас фактично по два раунди.
Спортсменам в синьому кутку оголошується хвилина готовності.
Від Рівненщини у змаганнях участь брали двадцять п'ять спортсменів. У всіх своїх поєдинках святкував перемогу рівнянин Данило Хильчук. Рукопашем гопак юнак займається із семи років. На всеукраїнських змаганнях виступав у віковій категорії дванадцять-тринадцять років. Каже, здобути перше місце було нескладно.
З першим я знав, що я його виграю, я, ну, я ніколи не хвилююсь майже. Ну, і, а з другим, ну, він сам по собі, тільки я йому сказав, що я буду з ним битися, він сказав, ну, давай тільки не сильно і всяке таке, то я зрозумів, що я виграю.
У підсумку серед двадцяти п'яти спортсменів із Рівненщини двадцять три бійці піднімалися на п'єдестал. Окрім всеукраїнських змагань від восьми до сімнадцяти років, у Рівному відбувся і Кубок України із рукопашу гопак. Там змагалися тридцять дев'ять спортсменів старших вісімнадцяти років із трьох областей. У підсумку перше місце у збірної Львівщини, друге у Рівненщини, а третіми стали спортсмени із Волині. Вадим Мороз, Олег Шаламай, телеканал ITV.